Всім привіт! Бувають такі ситуації, коли дуже жарка погода, вам треба обробити від кліща, кліщ, особливо при сухій погоді, особливо павутинний, дуже багато нам завдає шкоди. І навіть якщо є плоди, то і біологічні препарати дуже-дуже малоефективні, тому що рослини поливаються в жару, змиваються, ну, звичайно, це смотря який полив. А хімічні взагалі не працюють, тому що при дуже високих температурах хімічні препарати не працюють. Є вихід, є такий дуже недорогий, дешевий препарат, який називається колоїдна сіра. Вона є у різних, різного вигляду. Є гранульована, є в порошку і є в рідкому стані. От в рідкому стані саме, вона, да, вона саме дорожча, але ну, не захмарна там ціна, але вона дуже ефективна. Вона може виступати як добриво, причому там строк очікування, ну, три дні, не більше. Це дуже корисне, урожай повишається на тридцять відсотків від цього добрива. І також це добриво виступає як інсектицид і як фунгіцид. Він дуже добре допомагає при грибкових захворюваннях. Звичайно, краще це робити в цілях профілактики. І також, коли температура плюс двадцять один і вище до тридцяти, десь тридцяти п'яти градусів, більше, якщо вища температура, не слід нею користуватися, тому що ви будете дихати цим препаратом і наносити собі шкоду. І при таких температурах, якщо користуватися, він діє як фунгіцид, інсектицид, він вбиває кліща, особливо павутину, він діє на всіх видів, на всі види кліщів, їх убиває. Але ж бажано бризкати, щоб попадало і на низ листочка, там, де сидить цей кліщ.
Це дуже дешевий препарат. Звичайно, якщо дуже часто ними, ним користуються виноградарі, але він залишає, ну, такі плями на плодах. Тож приходиться їх потім якось змивати. Ну, а якщо плодів немає, то це взагалі, взагалі класно. Але ж він діє тільки від двадцяти градусів. При низьких температурах це, цей препарат не діє. Тут треба, щоб висока температура була. Як добриво він діє, але як фунгіцид і інсектицид діє при вищих температурах, при плюс двадцять один і вище, але не вище за плюс тридцять п'ять. Тож ним краще обробляти або рано вранці, встали в чотири години, побризкали і буде вам класно. І ввечері, коли вже температура трішки спаде. Всім привіт! Бувають такі ситуації, коли дуже жарка погода, вам треба обробити від кліща, кліщ, особливо при сухій погоді, особливо павутинний, дуже багато нам завдає шкоди. І навіть якщо є плоди, то і біологічні препарати дуже-дуже малоефективні, тому що рослини поливаються в жару, змиваються, ну, звичайно, це смотря який полив. А хімічні взагалі не працюють, тому що при дуже високих температурах хімічні препарати не працюють. Є вихід, є такий дуже недорогий, дешевий препарат, який називається колоїдна сіра. Вона є у різних, різного вигляду. Є гранульована, є в порошку і є в рідкому стані. От в рідкому стані саме, вона, да, вона саме дорожча, але ну, не захмарна там ціна, але вона дуже ефективна. Вона може виступати як добриво, причому там строк очікування, ну, три дні, не більше. Це дуже корисне, урожай повишається на тридцять процентів від цього добрива. І також це добриво виступає як інсектицид і як фунгіцид. Він дуже добре допомагає при грибкових захворюваннях. Звичайно, краще це робити в цілях профілактики.
І також, коли температура плюс двадцять один і вище до тридцяти, десь тридцяти п'яти градусів, більше, якщо вища температура, не слід нею користуватися, тому що ви будете дихати цим препаратом і наносити собі шкоду. І при таких температурах, якщо користуватися, він діє як фунгіцид і інсектицид, він вбиває кліща, особливо павутину, він діє на всіх видів, на всі види кліщів, їх убиває. Але ж бажано бризкати, щоб попадало і на низ листочка, там, де сидить цей кліщ. Це дуже дешевий препарат. Звичайно, якщо дуже часто ними, ним користуються виноградарі, але він залишає, ну, такі плями на плодах. Тож приходиться їх потім якось змивати. Ну, а якщо плодів немає, то це взагалі, взагалі класно. Але ж він діє тільки від двадцяти градусів. При низьких температурах це, цей препарат не діє. Тут треба, щоб висока температура була. Як добриво він діє, але як фунгіцид і інсектицид діє при вищих температурах, при плюс двадцять один і вище, але не вище за плюс тридцять п'ять. Тож ним краще обробляти або рано вранці, встали в чотири години, побризкали і буде вам класно. І ввечері, коли вже температура трішки спаде. Тож, всім миру. А, да, ще не сказала, забула сказати вам, е, колоїдну сіру, якщо вона в порошку, дуже важко розчинити. Туди можна додати мило рідке, або ж додати ад'ювант, то дуже швидко ця сірка розчиняється у воді. Норму ж препарату там написано на упаковці, все там написано, читайте. Миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.